вісімдесят п'ять відсотків тих, хто дивиться мої відео, ще не підписані на канал. Якщо ви хочете менше обривів, більше риби і снасті, які реально працюють, саме час натиснути кнопку «Підписатися». Бо сьогодні я покажу вам два вузли, які ніколи вас не підведуть при в'язанні шоклідера. І це не просто я десь про них чув, а вузли, якими я сам ловлю щодня. Це буде вузол албрайт і вузол Морква. Я покажу, як не просто їх зв'язати, а де кожен з них краще працює і які нюанси, як уникнути помилок. Вузол албрайт я вам зв'яжу класичним способом і одним нестандартним способом. Ви собі виберете, який для вас краще. І щоб не лити воду, я вам одразу хотів би сказати, якщо я використовую основну жилку, а в якості шоклідеру шнур, то я в'яжу цей вузол, з'єднувальний вузол між ними, в'яжу вузлом албрайт. Якщо ж я використовую на вудилищі основний шнур, а хочу, щоб в мене шоклідер був з моножилки, так я буду використовувати вузол морквина. Отже, друзі, що нам потрібно від вузла для шоклідера? Найголовніше – міцність і щоб він проходив між кільцями, не цеплявся за кільцями. Тому я вибрав саме цих два вузли. Отже, друзі, переходимо до в'язання першого вузла, і цей вузол буде вузол албрайт. Отже, друзі, як я вам і казав, що ми робимо? Беремо за основу монофільну жилку. На цій жилці утворюємо петлю. У нас буде шоклідер шнура. Заводимо цей шнур знизу, краще зверху, в петлю. Протягуємо таким способом, щоб у нас залишився відрізок, який ми будемо намотувати. Це буде виглядати ось так. Пальцем притримуємо тут цей шнур за петлю і починаємо шнур намотувати на саму петлю. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей. Тепер придержуємо тут пальцем і намотуємо в обратну сторону. один, два, три, наприклад, чотири. І так само заводимо в ту саму сторону цей відрізок шнура. Тепер починаємо помаленьку стягувати. Тянемо, поправляємо вузол і помаленьку стягуємо. І ось так у нас виходить ось такий ось вузол. Кінці, які в нас залишаються, ми їх обрізаємо, залишаючи по міліметру. І так у нас виходить ось такий от надійний вузол. Тепер, як я вам і говорив, я вам покажу нестандартний спосіб зв'язання цього вузла. На лісці так само робимо петельку, кладемо її на указівний палець, беремо наш шнур, з якого ми будемо робити, який буде у нас слугувати шоклідером, кладемо його на петлю під великий палець. І великий палець обмотуємо разом з петлею. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що робимо далі? Цей відрізок шнура заводимо в петлю і починаємо з пальця спускати цю потрошки петельку. Тягнемо за основний шнур. Він якби обмотує вашу петлю. І зараз побачимо, що з цього вийде. Підправляємо і помаленьку затягуємо. І в нас виходить той самий албрайт. Так само два кінці, які в нас залишились, обрізаємо, залишаючи по міліметру, що шнура, що ліски. І так у нас виходить ось такий от надійний вузол. Як бачите, що у нас вийшло.
Ну що, друзі, переходимо до нашого вузла морквина і як він в'яжеться. Отже, друзі, беремо основу, на ній формуємо одинарний вузол, який не затягуємо до кінця. Буде виглядати ось так. Беремо наш шоклідер, заводимо в цей вузол, прижимаємо великим пальцем на вузлі і починаємо обмотувати. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, хай буде вісім. Тепер прижимаємо тут, щоб ви бачили, я буду робити це одною рукою. Один, робимо назад. Два, хай буде три. І заводимо знову ж таки в наш вузол. Вузол на основній трошки затягуємо і починаємо стягувати помаленьку наш вузол. Помаленьку його так стягуємо. Стягнули. І що в нас з цього виходить? У нас виходить вузол, схожий на морквину, з двома кінцями. Так само ці кінці обрізаємо і залишаємо по міліметру. Що ліски, що шнура. І виходить ось такий вузол. Ось такий вузол. Цей вузол класно вилітає, тому що він летить в кілець гострим кінцем. Ну що, друзі, я вам показав, як зв'язати шоклідер двома різними вузлами албрайт і морквина. А ви напишіть в коментарях, якими вузлами ви користуєтесь, чи корисне було для вас це відео. Якщо так, поставте лайк. Хто не підписався, не забувайте підписатися на наш канал Rybolov C Z U A. Дякую вам за перегляди, дякую за підписки. З вами був я, Олександр, і до зустрічі в наступних відео.